Привіт! Зараз ми знаходимося в селі, на природі. Я сижу на літньому диванчику. Біля мене хтось є. А хто тут такий гарний? Моя кіцунька. Хто прийшов? Піцик? Хто прийшов? Ти ще маленький? Ти прийшов? Ти заскучав? Кіцунька. Піцичок. Ти заскучав? Десь як пічулька гарно люляє. Правда? Піцику. Так гарно на вулиці тепло. Кицям дуже добре. Лежать собі на літньому диванчику, так як пічка. Муркає так, правда? Мурочка. Піцик кричить. Йому жарко, сонечко зайшло. Він собі вирішив прилягти. Такий смішний. Горобчики цвірінькають. Одяг сушиться. Хмарки є. Можливо, дощик буде. Зараз ми до піцика трошки підійдемо. Привіт! Привіт, піцику. Ти чого від мене пішов? Чи ти від мене пішов? Тут тобі краще, правда? Так? Ой, ти такий. Ой, ой, ой. Хто гратися хотів, пуцик? Піцичок. Він радіє сонечку, що літо прийшло. Ну, ще не зовсім, але вже дуже тепло.
Що? Що, піцик? Ой, піцик, то вже не можна робити. Чемний такий піцик, чемний. Ой, ти такий піцик. Грівся на сонечко, он сонечко вийшло. Піцик, піцик. <laughs> Ну, давай ще на сонечко, як ти вмієш. Давай ще. Ой, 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 Путя. Мій піцюнчик. Піцечок. <laughs> Вийшло сонечко. А що робить наша пічка? <laughs> Люляє пічулька. Люляє і муркає. Вона взагалі колись як була маленька, вона ні разу не муркала. Я вже дивувалася, як так кицька. І не було ні разу такого, щоб вона муркала. Тут трошки підросла. І ні з того, ні з сього, як починає муркати так голосно. Це вона здивувала. І тепер постійно вона муркає дуже. Голосно, голосно. В неї такий носик, такий гарний. Хочеться на нього нажимати. Так? Я люблю нажимати на носики котиків, вони потім чихають. Деколи. На літньому диванчику собі лежить спеціально для неї відведене місце. Тут примостився піцик на коврику. Тут у нас собака лежить. Зараз треба випустити ще й собачку.